Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні з вами проаналізуємо одну статтю. Ця стаття мене зацікавила єдиним. Тут показані цифри стосовно того, що відбувається у нас в пенсійній системі, стосовно пенсій тих людей, які в свій час розбудовували та будували країну. Скільки вони зараз отримують. І в цій статті приведені цифри. І ми зараз ці цифри прочитаємо, зрозуміємо і зробимо висновок. І що треба робити з цим? І в першу чергу, хто винен в цьому, що така ситуація в Україні в питанні пенсійного забезпечення? А саме стаття наголошує про те, що понад половина літніх українців отримують пенсію меншу за чотири тисячі гривень. І в відповідності до цього їм будуть підвищувати виплати. Попри індексацію пенсійних виплат, яка відбулася в березні, у більшості літніх українців пенсія не перевищує чотири тисячі гривень. Таку пенсію отримує п'ятдесят один цілих сімдесят три відсотки громадян пенсійного віку в Україні, тобто більше половини. При цьому нуль цілих шістдесят три сотих відсотка українців мають пенсію навіть меншу за дві тисячі гривень, повідомляють у Пенсійного фонду України. І таких отримувачів мінімальних виплат по всій Україні налічується понад шістдесят сім тисяч осіб. Загальна чисельність пенсіонерів на сьогоднішній час, в відповідності до статті, складає десять цілих сім десятих мільйонів осіб. І зараз я приведу вам розміри пенсій і відсотки. А саме пенсія в розмірі від двох тисяч до трьох тисяч гривень отримує двадцять дев'ять цілих сімдесят сім сотих відсотків людей пенсійного віку. Від трьох тисяч до чотирьох тисяч отримують двадцять один цілих тридцять три відсотки людей пенсійного віку. Від чотирьох до п'яти тисяч отримує п'ятнадцять цілих двадцять одна сота відсотків людей пенсійного віку. Від п'яти тисяч до десяти тисяч отримують пенсію двадцять три цілих п'ятнадцять відсотків. І, відповідно, понад десять тисяч гривень отримують пенсію дев'ять цілих дев'яносто одна сота відсотків людей пенсійного віку. І зараз ми скажемо, який же середній розмір пенсії в Україні. А це чотири тисячі шістсот двадцять дві гривні п'ятдесят дев'ять копійок. А мінімальний розмір пенсії дві тисячі дев'яносто три гривні. Ось, шановні, ці цифри, ці відсотки. І це результат за весь період незалежності України. Той результат тих обранців, які обирали виборці.
всіх президентів України, всіх урядів України. Ось такий вже результат на сьогоднішній час. І це можна сказати про те, що пенсійна система в Україні не вдосконалена, вона не відповідає дійсності, вона не може вирішити питання щодо того, як має жити людина пенсійного віку, при тому, що людина відпрацювала і отримала вже статус пенсіонера, але при цьому ось такі отримують розміри пенсії люди. Це каже про єдине. Ця система згнила повністю. Я маю на увазі систему пенсійного забезпечення в Україні. Вона не вирішує ніяких питань. Кожного разу, кожного року майже такі цифри. І при цьому нічого не змінюється. Якщо нічого не змінюється, то в Україні немає змін. Їх взагалі немає і вони не відбуваються. І в подальшому я не знаю, якщо будуть такі підходи до того, як має бути прорахована пенсія в Україні, якщо залишити все, як воно є, ніяких змін не буде. Я можу сказати одне. Це ось цей результат, це все, що відбувалось за весь період незалежності України. І кожен українець, особливо пенсіонери, люди пенсійного віку, повинні це зрозуміти. Ось така була діяльність всіх урядів України і всіх президентів України. Ось результат ми маємо на сьогоднішній час. Систему треба змінювати. І хочу наголосити, що з таким, з такими стандартами Україну ніхто не буде брати в ніякий Європейський Союз. Бо такі стандарти недопустимі. Треба змінювати підходи і треба змінювати обрахунки розміру пенсійного забезпечення. Для того, щоб можна сказати, що людина, яка працювала в свій час, вже отримує достатній життєвий рівень, а не якусь подачку у вигляді розміру пенсії. Неважливо, це мінімальна пенсія або пенсія, яка становить від двох до трьох тисяч. Ті цифри, про які ми сказали. Треба це змінювати. А зміни можливі тільки в єдиному. Якщо поміняти підхід. А підхід в тому, що треба робити прив'язку до стажу працівника. Тобто, скільки він відпрацював, трудовий його стаж. І відповідно брати п'ять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати за кожен відпрацьований рік. Тобто, якщо у людини стаж тридцять років, а п'ять відсотків ми, ми беремо від розміру мінімальної, по розміру мінімальної заробітної плати, це шість тисяч сімсот гривень, то вона становить триста тридцять п'ять гривень за кожен відпрацьований рік. І саме триста тридцять п'ять ми множимо на тридцять І цифра буде десять тисяч п'ятдесят гривень, незалежно від того, ким працювала людина. Ось це буде справедливий розрахунок розміру пенсійного забезпечення, а не ці так звані невідомі розрахунки, які вже на сьогоднішній час ми почули і побачили ці цифри. Ось тому, шановні глядачі, треба змінювати все і треба вдосконалювати систему. Сьогодні ми казали про систему пенсійного забезпечення, яка повністю не відповідає дійсності щодо життя людини. Всім вам дякую, всього найкращого.